Ах ви, любителі халяви, я вас спіймав. Якщо вас зацікавило таке відео, як майно за 1 євро, ви попали по адресу. В цьому відео я дам поради, розповім вам таку маленьку історію, як же ж придбають нерухомість, майно, квартири через аукціони. Реальні покупки, усі різні поради, як не попасти на шахраїв, реальні історії в Італії. Тому, якщо вам буде цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Запевняю вас, що це відео є цікавим, напевно, для усіх, і хто хоче жити за кордоном або мати нерухомість, так скажемо, і зекономити на цьому принаймні 40-50 тисяч плюс-мінус, якщо дивитися від основних цін в середньому на квартири. Вітаю всіх на моєму каналі, де я розповідаю про Італію. Нагадаю, що живу тут більше 10 років і хочу поділитися вам своїм досвідом. Ось сьогодні поговоримо про одну із найцікавіших і водночас вигідних можливостей для інвестування в нерухомість – купівлю квартир в Італії через аукціон.
Якщо ж ви такі самі любителі кави або чаю, як я, то компанія 25 Coffee Roasters, де в асортименті ви точно знайдете ідеальну каву для себе, кава без кофеїну та різні кавові аксесуари. На сайті постійно додають в асортимент новинки та цікаві позиції кави. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, де використовують найсучасніше обладнання для точного та стабільного процесу обсмажування, завдяки чому фінальний продукт смачний і корисний для організму. За кожним клієнтом закріплений свій особистий менеджер, який завжди на зв'язку та допоможе у вирішенні будь-якого питання. Єдині, хто безкоштовно роблять помол та безкоштовно доставляють замовлення від 18 євро почтою або кур'єром в усі країни Європи. І це ще не все. А ще особисто від мене за промокодом ТОКАР15 ви отримуєте 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Не забудьте відвідати їхній інстаграм і сайт, де ви зможете точно вибрати для себе ідеальну каву. Посилання залишу в описі цього відео.
Он припаркував свою яхту, заробив, так скажемо. Шутка. Є така штука в Італії, як аукціони на придбання всякого різного майна. Є і на автомобілі, і є на товари, і є на квартири. Ця тема саме про квартири. Тому хотів би розповісти, що так, квартири можна придбати дуже дешево. Якщо в середньому я в багатьох відосах розповідав, що квартири є ціни в середньому 200 тисяч, 150, 300, 500, мільйон і так далі. Є й квартири по 50, по 40, по 30, по 70, так. Вони є, вони є. Я не збрехав. Якщо говорити на прев'юшку, в мене написано «Купив квартиру за 1 євро». Є ціни дуже дешеві, я вам скажу. Но 1 євро – це стартова ціна. От і все. Тобто придбати за 1 євро, я вам скорочу такий, зроблю маленький спойлер, неможливо. Тому якщо ви шукаєте іменно саме квартиру за 1 євро, їх немає. Все, можете виключати відео. Дякую за увагу. До побачення. Не забудьте поставити лайк. Но незважаючи на це, є дешеві квартири. Чому саме аукціон? Це, напевно, шанс придбати нерухомість за ціною, яка може бути значно нижчою за ринкову, яку можете наглядати на любих сайтах. Але з чого почати? Які ризики вас можуть чекати і як правильно підготуватися до участі в італійських аукціонах, буде в самому цьому відео. Я все детально розповім, тому, напевно, це буде цікава тема для тих, хто хоче купити нерухомість в ті країни. В цьому відео я поділюся всіма важливими нюансами від вибору об'єкта до юридичних аспектів і підготовки, саме головніше, документів. Тож залишайтеся зі мною, щоб дізнатися, як зробити цей процес максимально зрозумілим і вигідним. Детальний огляд купівлі квартири з аукціону в Італії – це, напевно, одне із самого цікавішого і самого основного, що є в цій сфері. Купівля квартири через аукціон в Італії може стати справжньою знахідкою для тих, хто шукає недорогий спосіб придбати нерухомість. Однак цей процес має свої, так скажемо, нюанси, які варто враховувати. Давайте заглибимося в усі деталі від цін і стану квартир до юридичних аспектів і ризиків.
З основного питання, як саме ж працюють аукціони нерухомості в Італії. Аукціони нерухомості в Італії, почнемо з того, зазвичай проводяться під контролем судів. Причиною продажів цих самих квартир, які ми будемо розглядати в цьому відео, найчастіше є за борги, з боргів попередника цього власника цього майна. Майно виставляється на продаж з метою повернення боргів кредиторам. Тобто той, хто не сплачував кредит за це майно, суд забирає і потім возміщає банку через цей аукціон кошти. Є кілька етапів, тобто перше — це оголошення аукціону. Всі аукціони публікуються на офіційних порталах, такі як портали diasta.it. Ну, я, напевно, якщо не забуду, ставлю ці посилання, кому буде цікаво. А також на місцевих сайтах судів. Хто шарить, той вже знає. Огляд об'єктів, як ви можете ознайомитися із детальним описом квартири, там є і фото, технічний стан, права власності і так далі. Іноді дозволяється також оглядати нерухомість особисто. Далі йде такий пункт, це подача заявки. Покупець подає заявку на участь і вносить заставу. Зазвичай це 10% від стартової ціни. Плюс-мінус, якщо не помиляюся, з основної це 2000 євро. Аукціон. Учасники роблять свої ставки. Якщо ви виграєте, маєте сплатити повну суму, зазвичай протягом 60-90 днів. Далі йде така операція, як передача майна, і після оплати ви отримуєте документи на квартиру. Але іноді доводиться вирішувати питання з попередниками мешканців. Оце такий маленький нюансик, який є. Якщо б я ще б хотів поговорити про ціни цих квартир. На нерухомість на аукціонах зазвичай коштує на 20, а то і 50% дешевше за ринкову вартість. Наприклад, ось такі от приклади можу навести актуальні. Якщо в місті Мілан двохкімнатна квартира площею 50-60 метрів квадратних, ну, маленька квартирка, може коштувати 80 тисяч, 120 тисяч євро, тоді як її ринкова ціна сягає 200-250 тисяч євро на основних сайтах, не аукціон, а на основних сайтах. У місті Римі нерухомість через аукціон передмістя може починатися від 70 тисяч євро, а в центрі, наприклад, 120 тисяч євро. Це актуальні, до речі, ціни. Ринкова вартість, яка є на сайтах офіційних або на сайт перепродажних баригів 200 тисяч. В Неаполі вони ж коштують нас на аукціоні 40 тисяч євро, але вони потребують ремонту, до речі. Сицилія, Калабрія, у цих регіонах нерухомість дешевша набагато, можна знайти квартири навіть і по 15, по 30 тисяч євро. Ось такі от привабливі ціни. І вони зазвичай у поганому стані, де потрібні ремонти, труби і так далі. Ну, про це поговоримо трошки пізніше, тому що в мене є для вас така маленька історія. Я зараз розповім вам дуже цікаву історію, реальна, про те, що моя знайома, дуже хороша знайома, половину свого життя прожила в Україні, працювала законно, переїхала по сімейним обставинам. Зараз живе і працює в Італії десь приблизно років 30-40. Тому вона вирішила залишитися тут назавжди і придбати квартиру для свого подальшого життя в цій країні. Тому я би б хотів сказати, що вона придбала саме, вона знає ціни на ринку, які квартири в цьому регіоні, стан квартири задовільний, так, потребує маленького косметичного ремонту, на перший погляд, так сказалося. Зараз потрібно робити другий ремонт. Це не завжди обов'язково, але краще робити. Почну спочатку. Придбала вона цю квартиру, не буду ходити вокруг да около, як кажуть, за 70 тисяч євро. Якщо подивитися середні ціни на таку ж саму квартиру, наприклад, сайт або через посередників, які займаються цим брокерами по продажах цієї нерухомості, така квартира стоїла 150-160 тисяч. Тобто вона зекономила 90 плюс-мінус тисяч євро. Тобто віддала би більше ще половини цієї суми. Коштувала ця квартира 70 євро. Зробила вона на 15 тисяч перший ремонт, докупила ще на 5-10 тисяч. Ця квартира їй обійшлася з гаражем, двохкімнатна, з кухнею, зроблена, вже готова квартира за 95-100 тисяч плюс-мінус євро. Тобто, я би б не сказав, що це дуже дорого або дуже дешево, ціна вартості, ціна якості, так скажемо. Це не погана ціна. Так, але є але. Їй допомогли придбати цю квартиру посередники, так скажемо, ті, які знаються. Но вони прогавили тільки один момент, що там були старі труби, і вони їх прорвало. Тому потрібно буде робити новий ремонт. Ще цей ремонт обійдеться приблизно 10 тисяч євро. Ось такий маленький нюансик, неприємний, але він є. Може трапитися, напевно, з усіма, навіть якщо ви придбаєте цю квартиру через якесь агентство і заплатите за нею те ж саме, або навіть і більше 150 тисяч євро. Тому в основному за таку ціну, якщо не новострой, ви віддаєте плюс-мінус 150 тисяч євро. Також в мене є ще одна історія, яку мій колега по роботі реально купив квартиру за 80 тисяч євро. Буквально недавно, в 2024 році, в кінці року. Я б сказав, що квартирка непогана, має два поверха, місце для паркування, не гараж, місце для паркування. І тобто жити можна за 80 тисяч євро з усіма витратами. Тобто, якщо ви навіть і берете ссуду, в Італії є така фішка, ссуда або муто, ви придбаєте квартиру і будете платити плюс-мінус 400 євро в місяць або 300. І ви будете жити в своїй квартирі. І це набагато дешевше, чим знімати. Тому що плюс-мінус в усіх, напевно, регіонах центральних і північних оренда квартира в середньому, я не говорю, що всі, в середньому від 450 до 650-700 буде коштувати. Тільки оренда. А ще плюс витрати на світло, газ, воду і так далі. В такому випадку, напевно, краще придбати недороге житло і жити в ньому. І ти знаєш, що ти з роками працюєш і живеш, витрачаєш гроші щомісяця на погашення цього кредита, ти живеш в своїй квартирі. Як на мене, це, напевно, кращий розклад. Важливо розуміти, що вказана ціна – це стартова ціна. Якщо об'єкт зацікавив багатьох учасників, остаточна ціна може суттєво зрости. Тому тут потрібно так спиратися на удачу. Ну і потрібно не забувати про кота в мішку.
За таку ціну не думайте, що ви отримаєте якусь там віллу, супервіллу з басейном і кришею для вертолета. Давайте, напевно, зараз поговоримо про стан цих квартир і що чекати на це. На аукціонах найчастіше продаються квартири, вилучені за борги, тобто їхній стан може варіруватися. Якщо квартири в доброму стані, а це зустрічається дуже рідко, іноді квартири були доглянуті попередніми власниками, але якщо вони знають, що скоро їх заберуть за борги, вони починають її, так скажем, засмічувати або здавати в оренду, і там інші процеси розбирательства цього всього. Далі є квартири, які потребують ремонту, це найпоширеніший варіант. І проблеми можуть включати такі, як пошкодження стін, підлоги чи стелі, електроніки, труб, водопостачання і так далі. Застаріла електроніка і так само сантехніка. Відсутність меблів або обладнання, ну це ладно, докупляється, нічого страшного, нове купите. Занедбані квартири також іноді майно залишають у дуже поганому стані. Вибиті вікна, зламані двері, гори сміття і відновлення цього майна може коштувати більше, ніж покупка цієї самої квартири. Далі поговоримо про таке цікаве питання, напевно, саме основне. Ладно, ви вибрали квартиру, скільки вона стоїть, знаєте, але юридичні аспекти та ризики. Юридична чистота об'єкта. І перед покупкою необхідно перевірити, чи немає проблем з правами власності, заставами та судовими спорами. Також, незважаючи на це, потрібно дивитися на мешканців квартири, які часто перебувають в цій квартирі і можуть залишитися попередні власники і або орендарі. Тобто іноді їх доводиться виселяти через суд. Це може тривати місяцями, а то й і роками. Ви, напевно, про це чули, як в Іспанії не могли виселити 5 років, а то й 10 сім'ю, яку заселилися з дітьми в це місце. І вони чекали повноліття цих дітей, щоб потім через суд могли виселити. Там взагалі ужас історія, можливо, пізніше я розповім про це. Також є ризик оскарження угоди, тобто попередні власники або кредитори можуть спробувати оскаржити продаж через суд. Тобто це трапляється дуже рідко, але це можливо, це можливо. Далі йдуть додаткові витрати через судові збори, податки на передачу власності, там 2-9% від вартості приблизно, Вартість витрат на юридичний супровід, витрати на ремонт і дуже таких маленьких аспектів, які також несуть невеличкі збитки з вашого кармана. Далі поговоримо про шахрайські схеми, які пов'язані з цими аукціонами. Перші найчастіші шахрайства – це фейкові аукціони. Деякі шахраї створюють сайти, які імітують офіційні портали, і вони вимагають передоплату, але аукціон не відбувається, і ви тим самим втрачаєте кошти свого карману. Далі. Йдуть посередники, це також другий вид шахрайства. Посередники, тобто шахраї, особи чи компанії, які пропонують допомогу в участі в аукціоні, але насправді нічого не роблять. Теж така є схемка, будьте обережними. Наступне – це сумнівна інформація про стан квартири. Наприклад, приховуються серйозні технічні дефекти, щоб продати цю квартиру задорого. І проблеми, там, наприклад, з фундаментом, або каналізацією, сантехнікою і так далі. Ну, самі розумієте. Отож, як захиститися від цих ризиків? Саме найголовніше – це перевіряйте аукціони на офіційних порталах. Використовуйте тільки офіційні сайти, такі як портали Леасти, там, Пунтуїт, або сайти місцевих судів, наприклад. Наступна порада – це консультуйтеся з фахівцями, залучіть якогось юриста, який буде перевіряти документи на кожному кроці і допоможе уникнути таких помилок. Боже, яке сонце, краще очки надіну. О, так краще. Далі, оглядайте нерухомість. Завжди намагайтеся побачити об'єкт на власні очі, якщо це дозволено. Но в основному, повірте мені на слово, перевіряйте на власні очі. Далі, ретельно читайте опис, звертайте увагу на будь-які деталі, особливо щодо стану квартири і прав цієї власності. Вам моя порада. Якщо ви молоді, енергійні і хочете жити за кордоном, напевно, краще все ж таки придбати своє майно, жити, працювати, виплачувати, і ти знаєш, що це майно вже буде ваше, чим просто викидати гроші на оренду. Звісно ж, якщо ви маєте хорошу роботу, приблизно 1500-2000 на людину, якщо ви живете в сім'ї двоє, троє, то вам краще все ж таки вибрати цей варіант. Якщо ви пара молода, яка хочете придбати своє цей, вам буде цей варіант, напевно, найкращий.
Прикольно, правда? Я запитався навіть багатьох італійців, що вони думають по поводу купівлі квартир з такого аукціона. В основному вони кажуть так: я, напевно, краще переплачу пару сотень, а то й тисяч євро, найму якогось адвоката або який фахівця, який розуміється на таких справах, і через агенцію по прайсу тієї квартири буду краще збивати ту ціну. Наприклад, квартира коштує на сайтах або через агенції брокерів 150-200 тисяч євро. Скину до 150, ну, буду намагатися скинути до 150. Якщо ця квартира висить на продажі дуже багато часу, то можна, звісно, поторгуватися. Потрібно довго шукати, я вам кажу, це не за один день, місяць і рік, навіть якщо так повезе, все відбувається, але ж все ж таки можна придбати трішки дешевше по тому прайсу, який є насправді. Далі. Ще доповню інформацію стосовно цього аукціона. Люди дуже бояться втратити свої гроші, тому що є дуже багато цих квартир, які виставляються на аукціони через борги і так далі, тому що люди в основному набирають кредитів, втрачають роботу і не мають як виплачувати виплати за ці самі кредити. Тому ці квартири забираються, виставляються на слоти, і хтось, щоб покрити витрати банка, має возмістити ці гроші, щоб придбати собі це житло. Банк, звісно ж, хоче підняти наоборот ціну за цю квартиру, щоб забрати чим побільше і не втратитися більше. А ви ж, як хочете зекономити, маєте скинути наоборот цю гроші. Ну так, якщо ця квартирка є дуже привабливою, конкуренція може бути набагато більшою, чим ви очікуєте. Тому це також йде на шанс вашого везіння. Якщо гадати об'єктивно, суб'єктивно на цю всю ситуацію, як би я зробив в даній ситуації, я би і подивився би ціни на аукціонах, подивився би, які є квартири на продаж через брокерів, агенції і так далі на сайтах, зважив усі плюси і мінуси і дивився вже як по ситуації. Но в основному, в будь-якому випадку потрібно знайти людину, яка розуміється на цьому всьому, щоб дивився сантехніку, ремонти, різні ці юридичні аспекти, різні документаційні нюанси. І вже після цього вирішувати, як насправді поступити. Тому що втрачати такі гроші великі за квартиру і не жити там, і не мати по бумагам цю ж саму власність, не дуже так і хочеться. Всяке буває, різні агенції шахрайства бувають. Я надам найкращі поради, щоб уникнути всяких цих деталів. Так як мені розказували люди, які мали з цим відношенням, які мали свій досвід в купівлі такого самого ж майна. Тому найкраще звернутися до людей, які розуміються на цьому, візьмуть з вас якийсь відсоток, і зато ви будете мати своє житло, жити, працювати, виплачувати і мешкати в своєму власному житлі. Ще б я хотів зробити такий маленький висновок по цьому відео. Купівля квартири через аукціон в Італії – це можливість придбати нерухомість за привабливою ціною. Так, це правда. Однак цей самий процес потребує уважності, також знань, досвіда і ретельної підготовки. Якщо ви готові вивчити всі ці нюанси до придбання офіційно, щоб ваша квартира була, скористайтеся допомогою фахівців і враховуйте можливі ризики. Цей спосіб може стати вигідною інвестицією, якщо ви шарите. Зважте усі плюси і мінуси, проведіть аналіз і не поспішайте. І пам'ятайте, що найкраща покупка – це та, яка зроблена з розумінням усіх деталей. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що ви його подивилися, зробили свої висновки, дослухалися моїх порад, почули усі історії, які я розповів на цю тему. Підписуйтеся, ставте лайки, не забудьте, також є спонсорство про цей канал. Я поставив мінімальну суму, щоб не сосати з пальця, так скажемо, у вас кошти. Мені буде приємно, якщо ви також поставите якийсь лайк або коментар. Підписуйтесь, будьте щасливі і здорові, а ми вже зустрінемося у наступному відео. А я ось біля моря вийшов вам таке маленьке відео зробити. У нас січень, 10 градусів, 5-10 градусів приблизно. Сонце, як ви бачите, є присутнє. Море холодне, купатися ні. Наприклад, як я купатися не буду. Ну там от стоїть така маленька барочка. Якщо камера її захопить, не знаю. Два мужичка рибалять рибку. Отак от, ще що я можу вам показати. На цьому все. Дякую за увагу ще раз. Зустрінемося вже в наступному відео. Чао-чао. Буду радий, якщо я вам допоміг. Так.